Добрий день. Ми з України. Сьогодні, слава Богу, гарна така середа. Дуже з приємним вітерцем, без хмар тих сивих важких. Неймовірно, такий трав'яний запах. Знаєте, як косять сіно, а після цього стоїть такий аромат свіжоскошеної трави. От зараз в повітрі ось таке відчувається. Я думала, що мені здалося, коли я вранці ходила до криниці набирати воду. Але виявляється, так воно і зараз. Вітер, можливо, десь косять і воно сюди несе. Насправді, перша половина червня вже позаду 2025 року. Час не просто біжить, він просто стрімко мчить. Це Україна. Україна, яка попри все живе, знаходить якісь прекрасні моменти.
Перевіряй. Я просто в інстаграмі сижу, а там постоянно говорят.
Діти тішаться літочком, молодь закохується, думає про майбутнє. Це є нормально, це є абсолютно нормою, але не в війну. З вами дуже давно не проходились просто так. Пройдемося. Насправді хочеться з вами попасти в прямий ефір, але щось я ніяк не можу знайти для цього часу. Ви побачили, у нас сьогодні температура за 25, це тільки ранок, буде ще краще. Всім тим, хто зараз не в нашому прекрасному селищі, хто не в Україні знаходиться, велике вітання. Тримайтеся, ми вас любимо, чекаємо додому. Якщо ви там собі долю обрали, хай Господь вас благословляє. Моліться за Україну, допомагайте чим можете. Ми тут. Ми бережемо землю наших прадідів. Завжди хтось має залишитися. Всім гарного, а головне мирного дня, тихої, спокійної ночі.
Тримаємося і надіємося, що все буде добре. 17 червня, 18, вибачте вже. 18 червня 2025 року. Всім гарного дня. Хай Господь береже вас. Привіт спортсменам, спортсменка! Ми ще трошки пройдемося. Буквально, щоб ви просто відчули атмосферу. Я знаю, як це, коли ти давно не був у якомусь рідному для тебе місці, місцині, стороні. От, наприклад, моя мама з Вінницької області, і я багато що б віддала, щоб зараз пройтися з нею по тих місцях, де жили їхні діди, бабусі, де жили її тьоті, дяді, де проходили мої найкращі роки дитинства, канікули багато. Згадати всіх. Тому це відео, я думаю, теж можна назвати в якійсь мірі історичним, тому що багато чого ви вже тут не побачите так, як воно було раніше. Все міняється, все змінюється. Змінюється за декілька місяців, не говорячи за роки, за десятиріччя. Всім зичу спокою, тишини. Ось ці жовтенькі квіточки мають дивовижну назву, всі їх називають по-книжному ешшольція. Виявляється, вони мають назву каліфорнійський мак. Бачите, ось такі жовтенькі. Угу. А ще називається чоловіче серце. Це я вчора тільки дізналася. Ну, цікаво ж. На такій прекрасній ноті ми завершуємо наш репортаж. Всім гарного дня!